Найулюбленіших, найкрасивіших, найбажаніших гостей нашого свята «Червене вино» гості на сцену! Прошу!
Зустрічаємо, будь ласка,
Зустрічаємо міського голову нашого самого найкращого міста, не тільки в Закарпатті і в Україні, але ж в цілому світі. Золтан Золтанович разом! Не чую! Золтан Золтанович! Прошу на сцену! Оплески, будьте добрі!
Добрий день, добрий день, дорогі мукачівці, шановні гості міста Мукачево. Запрошуємо інших гостей на сцену.
Запрошуємо на сцену заступника голови обласної держадміністрації Володимира Панасовича Приходько! Оплески! Не чую ваші оплески, Мукачево! Запрошуємо на сцену заступника міського голови міста побратима, міста Пряшів Катерину Тіретта. Прошу на сцену, але ж жінки треба такі аплодисменти, щоб сцена здригнулась. Прошу ваше Мукачево! А також генерального консула Словаччині в місті Ужгород Яна Бур'янова. Прошу на сцену! Мукачево, щось ви сьогодні дуже слабенько руками плескаєте.
І ось наступив один із найважливіших моментів свята «Червоне вино дві тисячі тринадцять». Це момент офіційного його відкриття. Шановні мукачівці, гості міста, вісімнадцятий раз ми відкриваємо це найбільше свято і найбільший фестиваль в нашій державі, коли ми маємо можливість доторкнутися до витоків виноробства, яке започатковано у нас на Закарпатті вже з третього століття.
Ми раді нашим гостям. Ми, слав'яни, закарпатці, мукачівці, завжди готові прийняти найбільшу кількість, яка тільки може приїхати до нас. Повірте, у готелях нема вільних місць. Навіть рядом у всіх санаторіях замовлено, заброньовано заздалегідь, тому що знають, на старий новий рік Мукачево фестивалить. Як і завжди, на центральній площі, на пішохідній зоні міста Мукачево розташувалися намети, у яких ми зможемо покуштувати найкращі вина Zakarpatia, покуштувати закарпатські страви. Ми з кожним роком залучаємо найкращих виноробів, і вони з кожним роком робити все кращі і кращі вина. Фестиваль вина, він супроводжується великою кількістю культурно-мистецьких та спортивних заходів. Вчора ми відкрили всеукраїнський фестиваль «Різдвяна зіронька». Сьогодні ми відкрили обласний фестиваль вертепів, в якому приймають участь переможці районних фестивалів. І ми впродовж трьох днів з десятої до вісімнадцятої години будемо на цій сцені слухати закарпатські колядки. Професійні, аматорські, а особливо, що для мене дуже приємно, дитячі колядницькі колективи будуть показувати своє мистецтво колядницьких пісень. Ми вчора відкрили фестиваль спортивний, між-, міжнародний турнір по баскетболу, де приймають участь дванадцять команд. Причому це не тільки Мукачево, Дніпропетровськ, Київ, інші серйозні клуби ветеранів баскетболу. А до нас приїхали також з міста побратима Пряшів, з міста побратима Гуменне, Попрад, із Прибалтики, яка завжди славилася розвитком баскетболу, це місто Каунас. І три дні спортсмени-ветерани будуть показувати вершини майстерності і професіоналізму в баскетболі. У нас дуже розвинута шахова школа. Більше вісімдесяти дітей приїхали на шаховий турнір. І місто Мукачево фестивалить. Фестивалить не тільки червоним вином, а й культурними заходами. І тому цей фестиваль такий привабливий, бо він має під собою основу нашої культури, древньої культури. Хочу зазначити, що місто Мукачево в цьому році буде відзначати тисячу сто дев'ятнадцяту річницю від першої писемної згадки про нього. Хіба таке древнє місто не може гордитися тим, що ми є місто древнім, але таким містом, яке зберегло культуру своїх предків і все робить для того, щоб передати її своїм нащадкам.
Ми багатонаціональне місто, багаторелігійне місто. І незалежно від того, наскільки ми різноманітні в етнічному, конфесійному плані, ми завжди толерантно відносимося один до одного. Ми, слав'яни, завжди комунікабельні, це в нашому характері. Ментальність мукачівців, закарпатців, ми раді гостям. Ми любимо спілкуватися, і тому за погарчиком вина три дні ми узнаємо стільки новин, стільки інформації, поговоримо з такою кількістю знайомих, що деколи це за цілий рік не можна зробити. Я прошу і надалі, мукачівці, будьмо і надалі прикладом культурної поведінки, е, любові до тих, хто приїхав до нас. Ми маємо показувати цей високий європейський рівень стосунків між людьми, спілкування між людьми. Отож, ми постаралися, постарався оргкомітет, постаралися силовики, щоб забезпечити правопорядок, комунальники, постаралися електрики підключити електрику, постаралися саме основне – це винороби, а також підприємства харчової, е, харчових послуг, адже це ресторанні комплекси, які покажуть найкращі закарпатські страви. Ми раді вітати всіх на Мукачівському фестивалі «Червене вино дві тисячі тринадцять». Отже, моя задача як голови оргкомітету зараз сказати дуже приємні і важливі для нас слова. Оголошую фестиваль «Червене вино дві тисячі тринадцять» відкритим.
Мукачево, іще раз оплески! Не чую! А зараз нас привітає заступник голови обласної держадміністрації Володимир Панасович Приходько!
Христос рождається, дорогі мукачевці, дорогі гості Мукачева. Шановний пане міський голово, <clears throat> шановні гості побратимних міст Словаччини, шановні представники дипломатичних установ, пані генеральний консул Словацької Республіки в Ужгороді, пані консул з питань економіки консульства України, Генерального консульства України в Пряшеві, Шановні гості міста Мукачева, дозвольте поздоровити вас із прекрасними новорічними різдвяними святами від імені Закарпатської обласної державної адміністрації, голови адміністрації Олександра Ледиди, побажати вам успішного дві тисячі тринадцятого року, здоров'я, щастя, добробуту. Хочу сказати вам, що червене вино, як завжди, підтверджує свою марку. Це прекрасний багатолюдний фестиваль, фестиваль спілкування, фестиваль оцінки такої нашої древньої традиційної галузі, як виноробство. Я абсолютно переконаний, що і сьогоднішнє свято, і ті три дні свята, які попереду, принесуть новий успіх цьому фестивалю, послужать справі єднання закарпатців, туристів, які люблять наш край, наших друзів всюди, повсюди, в Європі, в інших областях Zakarpatia, в інших країнах. Я бажаю ще раз вам, щоб червене вино дві тисячі тринадцять під світлом Віфлеємської зорі ще раз принесло славу і Мукачеву, і Закарпаттю, в Україні, в Європі, дало радість і насолоду всім вам, дорогі наші люди. Христос рождається!